Випадкових людей, тому що величезна трагедія об'єднала наш народ, об'єднала нашу країну. Переконаний, що кожен із нас молиться, можливо, хоча б один раз в день. Молиться тоді, коли ми з вами чуємо звістки з фронту, чуємо цю статистику. Я не знаю, як хто, але коли просто ти чуєш те, що це молода людина, 18-20 років, просто стискається твоє серце, і ти розумієш, що якась мама сьогодні почує цю злу звістку. І далі з цим треба жити. Але це не один випадок, ми сьогодні чули цифри. Ці цифри, вони є страшними, ці цифри є сьогодні зворушуючими. Друзі, я думаю, що в нас виникає питання, коли Бог почує наші молитви. Якщо людина молиться довгий час, а Бог не відповідає, це величезна мука. Інколи приходить така думка, а може Бог не чує, а можливо Він не на нашому боці. Чому 3 роки ми молимось і ця війна продовжується? Я думаю, що це дуже серйозне запитання, і знаю точно, що всі, хто моляться, роблять це дуже щиро. І як ми читаємо у Священному Писанні, Бог каже: «Я почую тих, хто до мене волають вдень і вночі». Хтось це робить волаючи і вдень, і вночі. Ми робимо групами. Сьогодні ми захотіли об'єднатись разом перед Божим обличчям з тим, щоб мир прийшов в нашу країну. Але знаєте, насправді це питання сьогодні гнітить кожного, гнітить кожну людину, яка живе в нашій країні. І особисто для себе я знаходжу відповідь в тому, що та трагедія, яка є сьогодні ось в нашому суспільстві, це є наслідки. Є дуже багато наслідків, які сьогодні справді ставлять багато запитань. Є такі наслідки, коли ми сьогодні чуємо взагалі за Україну, то від 60 до 80% це жебраки. Це люди, які живуть за межею бідноти. І це дуже страшно дивитись на оту бабцю, яка стоїть в крамниці і вибирає взяти морквину чи взяти буряк. Це жалюгідно, це принизливо. Дуже страшно чути те, що більше 80% молодих людей хочуть поїхати з України і забути про неї назавжди. Почати нормальне повноцінне життя і просто жити, просто будувати свою кар'єру і просто турбуватись про свою родину. І я думаю, що це все великі наслідки чогось страшного, що відбулося. Цікаво, коли ми відкриваємо Священне Писання, Бог каже, коли ти побачиш такі наслідки, коли ти побачиш, що в твоєму народі великі борги, коли ти побачиш, що твій народ економічно впав, Коли ти побачиш, що твій народ зменшується, коли ти побачиш, що твій народ не голова, а хвіст, коли ти побачиш, що твій народ ходить з протягнутою рукою, коли ти побачиш зубожіння, коли ти побачиш агресора, який прийде на твою землю, Бог каже, це наслідки прокляття, чомусь це сталося. І Бог каже, і це сталося тому, що ви залишили мене джерело живої води і вибрали інші джерела сухі. Я не думаю, що мова йде про нас в першу чергу, але аналізуючи історію нашої країни, ми з вами бачимо, що зараз 100 років від того часу, коли почали відбуватись підміни цінностей. 100 років тому країна наша вибрала інший напрямок. Джерело живої води залишилось десь, але був інший ідол, і після цього пішла інша ідеологія. Ідоли сьогодні скинуті, але ідеологія часто сьогодні залишається та сама. Я думаю, дуже прикро свідчити про те, що в нашій країні, на жаль, сьогодні часто прослідковується християнська поверхнева культура, але суть живої віри знаходиться десь на задньому плані. Пам'ятаєте, як в 80-х роках казали, кожен з нашої багатої країни може трошки вкрасти. І після цього навіть була якась посмішка в того, хто про це говорив. І це наскільки прижилось в народі, що сьогодні є від 60 до 80% тих людей, які живуть за межею цієї бідноти. Божі принципи, всі Божі принципи, вони є сьогодні порушені. І знаєте, що далі Бог каже в Священному Писанні? І Бог каже, я хочу, щоб ти повернувся до цього джерела живої води. Друзі мої, наша країна, кожна родина, кожен із нас, ми є ті люди, від яких залежить, що буде далі. Бог каже, я на боці тих, які шукають мене. Я хотів би, щоб сьогодні, молячись, ми попросили у Бога пробачення, так завжди робили великі мужі, коли приходила велика трагедія. Коли Бог починав зцілення, Він казав, я хочу, щоб ви змирились передо мною. І знаходились люди, які казали, Господи, пробач нас за гріхи наших батьків. Пробач за те, що вони зрадили Тебе. Пробач за те, що вони вибрали інших. Пробач за те, що вони почали в них вірити, їм поклонятись, їм служити, за ними йти. Пробач за те, що ці страшні ганебні явища виросли сьогодні. Пробач. Бог приходив, і там починались зміни. Там починалась явна Господня перемога. Нехай сьогодні Господь благословить і відвідає Україну покаянням. І те явище, яке сьогодні є, хай Бог його змінить на велику перемогу. Перемогу, яка починається в першу чергу в серцях людей, керівників, влади. Коли люди справді шукають Божого, Бог приходить туди, і там з'являється світло, і туди приходить правда. І всяка темрява йде з того краю.